двадцять другого листопада в Україні очікуються дощ і сніг, що пройдуть на заході, півночі і у багатьох центральних областях. На сході та півдні без опадів. Синоптики також попереджають про сильний вітер. Температура повітря вночі від мінус п'яти до нуля градусів, удень від нуля до плюс шести. На півдні температурний максимум становитиме плюс дев'ять. Від самого ранку небо на Полтавщині укриватимуть хмари. Вони триматимуться там до завершення доби. Увечері йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень становитиме плюс шість градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки мінус один. У Кременчуці триматиметься хмарна погода. Майже весь день мине без опадів. Лише надвечір із високою ймовірністю може розпочатися дрібний дощ. Плюс вісім градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до нуля. П'ятниця у Горішніх Плавнях буде похмурою. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Температура повітря вночі опуститься до нуля, а світлої пори доби становитиме плюс дев'ять градусів. Вітер південно-східного напряму до восьми метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять другого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували чотирнадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого – сімнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.